Шановні мешканці Сумщини, я обурений подіями в Києві на Євромайдані. Ми засуджуємо прояви насильства до людей. Вважаю неприпустимим висловлювати свою думку через бійку. Сьогодні лунають призиви до молоді їхати на Київ. В окремих випадках пропонують гроші. Я звертаюсь до батьків: не піддавайтеся провокації. Ніякі гроші не варті здоров'я ваших дітей. Ситуація на Сумщині стабільна. Я звертаюсь до мешканців нашої області проявити спокій та взаємну повагу один до одного. Ми підтримуємо курс президента України Віктора Януковича за євроінтеграцію. Сумщина йде в Європу. Переконаний, наша держава обов'язково буде в Європейському Союзі.